Всім здорово, братва! В цьому відосі я буду відкривати арморі на 200 зірочок та покажу вам, чи вигідно це взагалі. На жаль, в мене записалось тільки, ну, буквально 30-40 зірочок відкриття. Остальні файли я просто десь загубив. Вибачаю за таке недорозуміння, в наступний раз я виправлю 100%. Як ви можете бачити, зараз мені не дуже добре сипе, але ну це все временно, це настільки, ну, немає сенсу, тому що в ітозі ви все одно окупитесь. Дальше відео покажу вам статистику, по чому я все продавав та що скільки я взагалі заработав. Я вам чисто категорично, від серця, від всієї душі, від серця і п'яток не рекомендую відкривати нічого, крім цих стікерів. Можете відкривати ще другу колекцію, там де 20-25 ком'юніті стікери. Там теж хороший окуп та дуже добре сипе. На диво, за 200 зірочок мені випало 3 червоні наклейки. Куча розового, куча фіолетового, та ж за 1 гривню наклейки теж падали, але переважна більшість це фіолетові та рожеві. Вони окупають, що та ти що, мама, дай Боже. При цьому, що сині деякі наклейки коштують по 30, 40, 50 гривень. Тобто, якщо ви вбиваєте синіву, це не означає, що ви ще в мінусі. Я вирішив відкривати їх в перший раз, та я навіть не думав про такий окуп. Забіжу наперед, окуп составив більше, ніж 1000 гривень. Так, братва, невелика вставочка. У мене не записались моменти, як я відкривав стікери, але я вам скажу, що мені випало дві отаких червоні наклейки, одна отака наклейка. Також мені випало цих 4 штучки, одна отака, один стоп, один крестик. До речі, з оцих чотирьох жодної взагалі не випало. А так всі оці мені повипадали, і взагалом я в окупі. Я порахував, що я вийшов в плюс на 1200 гривень. Тобто я купляв 5 батл пасів за 3200, а продав за 5000, це враховуючи комісію. По моїм прогнозам, зараз вигідніше всього відкривати оці стікери. Зайдемо на сайт кс ROI, то бачимо, що профіт саме більше з них випадає. Да, тут є МК 35 доларів профіт, але воно не учитує той шанс, що Factory New дуже рідко падає. Коротше, самі профітні — це відкривати ось оці стікери, а оці всі чарміки і тим більше колекцій взагалі невигідно відкривати. У мене тут лишилось ще 3 зірочки, давайте відкриємо ці. Я так порахував, приблизно на 70 зірочок падає одна червона. Плюс-мінус така статистика, взагалі падає ось така дрісня. Але і ця дрісня коштує мінімум 5 гривень. Тобто тут є наклейки, як оця, наче молнія 30 чим-то гривень коштує, от оця 50. Також глітери, радуга, сотка. І ось дивіться, я вчора відкрив, це все вряд я відкривав. 50 гривень, 50, 100, 200, 200, і ця ще 250, ця ще 250, і ще 100. Тобто, якщо порахувати, тут 30 зірочок зараз лежить у мене. На 30 зірочок я зміг би купити 15 фівер кейсів, що дорівнює 600 гривень. А якщо ми порахуємо, скільки вони зараз коштують в сумі, то замість 600 гривень ми отримали 1000. А, вибачаюсь, 1200. Відкривайте ці стікери, да, такий невеликий ролик. Ну, вибачте, що не вдалося записати повне відкриття. Ці стікери, що випали, ось я вам казав, одна червона така, дві інші червоні я вже продав. Ось як можете бачити, одну я продав і отримав 360 гривень. Куча отаких мені дуже повипадало за 150, за 200 гривень. Тобто це 100% окупна тема. Можете ось подивитися мою історію. І це я їх ще по низу ринка продавав. Зараз ціни значно впали. Але я їх продав, щоб обновити свій баланс та заново закупити батл паси. Ось бачите, за 337 гривень теж продав цю пулю. То я вам зараз показую, щоб ви були впевнені, що низький інтерес до арморі чомусь він не є об'єктивним, тому що вона кормить, арморі 100% кормить і сипе дуже знатно. Це саме головне. Поки всі відволікаються там на крафти ножів, на червоні пушки, на ще якусь херотень, на от оці відкриття колекції, хтось взагалі просто не ризикує і збирає кейси. Але, друзяки, в основному з одного квиточка ви купляєте 640 гривень, ви будете, ну, отримати 800-900 гривень чистими. Це на даний момент саме вигідніше рішення. І враховуйте, що інтерес до арморі маленький і ціни зараз дуже маленькі, а коли він підніметься, а він 100% підніметься, тому що інвестора вкладають в арморі великі гроші. Та і ротація скоро відбувається, ось навіть зараз М-ка ротірується, а ці стікери теж не вічні. Якщо вам подобається таке відео і україномовний контент, підтримайте, будь ласка, лайкосом і підписаном. Да, і напишіть ще коменти, чи треба мені ще цю херню відкривати, я обов'язково зроблю відео. Та пишіть свої побажання щодо відео, я відкритий до будь-якої критики та ідей. Всім па-па.